Робили навіть слайд з приводу того, що стосується Міністерства оборони. Якщо Міністерство оборони порахувати по курсу долара, який вказаний в держбюджеті на цей рік, і курс, і Міністерство оборони перерахувати по курсу середньому 45, як в бюджеті середньорічний курс в 2025 році, то бюджет Міністерства оборони на наступний рік менше, ніж на поточний рік. Це абсолютно точно.
Тобто ми порівнюємо курс 38 і курс 45.
Не Ні, не 30, 41,6 у нас, чи 42,6 на цей рік.
Який на це? На цей?
42,6 і 45. От в цьому різниця.
А в гривні більше чи менше?
В гривні на 200 мільйонів більше.
Більше. Ага.
Да.
Так.
Гривні, але ну, зрозумійте, будь ласка.
Ну, ось так.
І
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.